Всім доброго дня. Сьогодні в нас чергова інформаційна передача з циклу «Молодь управляє». Сьогодні в нас в гостях чудові молоді люди з ліцею №4 імені Лесі Українки. Доброго дня. І мене звати Тарас, працюю менеджером з питань регіонального розвитку в комунальній установі Інститут міста Дрогобича. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка, кілька слів представтесь, розкажіть про себе, можливо, про свій навчальний заклад. Прошу.
Ну, напевно, почну я. Мене звати Німолович Софія, і я учениця 11 класу ліцею №4 імені Лесі Українки. А це мої однокласниці.
Давайте далі.
Так, мене звати Катя, Катя Чешак, я також однокласниця Софії. І
Мене звати Оля, я учениця 11 А класу, і я колишній президент ліцею, і беру активну участь у житті школи, нашого ліцею.
Дуже приємно, супер. І ви вже якраз зачепили от наступне питання, яке я хотів задати, про учнівське самоврядування, якраз про президентів ліцею і так далі, бо кожен, з закладів, які в нас були, ви вже в нас п'яті гості, розказували про своє самоврядування, як там відбувається.
Угу. Угу.
От перший ліцей були недавно вибори президента ліцею. Може, кілька слів розкажете, як воно у вас відбувається, чи кожного року вибори проходять і так далі.
Угу. Угу.
Прошу.
Ну, насправді вибори в нас проводяться щороку, але так вийшло, що я мала можливість бути на посаді президента ліцею 2 роки. Але в нас вибори проводяться на початку навчального року, і цього року було так само. Вибори в нас проходили вересень-жовтень. Там брало участь три представники нашого ліцею. Це була Плавшак Марта, Сизов Олександр і Лисейко Яніна. Вони троє боролися за можливість бути президентом нашого ліцею, щоб змінити щось в нашому ліцею, щоб життя учнів було цікавіше і щоб наш ліцей розвивався, і вони впроваджували свої ідеї. На даний момент президентом нашого ліцею є Плавшак Марта, учениця 10 Б класу. І вона дуже добре справляється з своїми обов'язками, і мені дуже подобається, як зараз розвивається наш ліцей саме в сторону більш до учнів, і наскільки зараз стало цікавіше нашим учням в нашому ліцеї.
Тобто у вас були вибори в вересні-жовтні, і кожен з кандидатів мав свою програму, він представляв і боровся за голоси учнів.
Угу. Так. Угу. Так. Після цього ми пройшлися по класах, де кожен учень голосував в бюлетені, за кого він. Після цього лічильна комісія підрахувала, скільки у кого голосів, і таким способом нас вибрали президента нашого ліцею.
Так, і це дуже класно, що в нас є президенти, бо у нас така виходить комунікація між вчителями і між учнями, і учні дають свої ідеї, бо вони чують нас, чують і старші класи, і молодші класи, і середні класи, і ми якось намагаємося так поєднувати, працювати як моноліт.
Так.
І ми навіть створюємо презентації разом, ми приходимо до нашої директорки, і ми з нею погоджуємо, що класно, що краще допрацювати, і разом робимо ліцей кращим.
Так.
І це реально видно. Я думаю, що хто стежить за нами в різних соцмережах, це видно.
Так.
Та загалом спільнота ліцеївського самоврядування і президент – це як посередник між всіма учнями і дирекцією, відповідно.
От якраз Катя у мене
Міст.
Так.
зірвала з язика, що це як лінк між
Так.
Та-та.
Так.
учнями і вчителями і дирекціями. Чудово! А скажіть, що от такого цікавого у вас, наприклад, зараз відбувається в ліцеї? Бо у вас ж ліцей, направду, великий, один з найбільших, майже 1000 дітей, наскільки я знаю, навчається.
Мгм.
Ну, крім виборів, ось які ще є такі цікаві штуки.
Ну, за всю історію нашого ліцею було дуже багато подій. Я не буду починати ще з
Дуже-дуже
Я
минулого століття.
багато.
розумію, бо можна говорити довго.
Та, почну, можна говорити дуже довго. Насправді ми дуже активна молодь і дуже активна сама наша групка людей, спільнота, які створюють різні події. І у нас майже кожен тиждень є щось прикольне. Але якщо так говорити з останніх подій, то у нас ліцей імені Лесі Українки. Всі знають, що 25 лютого був день народження Лесі Українки, 153-я річниця від дня народження. І ми створювали проєкт Лесін Всесвіт, де ми поєднали в собі дуже багато деталей. Ми і показали свої таланти, і запросили людей, наших друзів з різних шкіл, з нашої громади територіальної, щоб вони побачили нас і те, що ми можемо показати, що ми можемо дати. І це було прикольно. Ми ще робимо різні проєкти стосовно еко, ми еко-френдлі. Тому у нас, можливо, хто прогулювався нашою територією ліцею, вони бачили, що у нас є різні висаджені рослини і спереду, і позаду школи, тому ми і з вчителями, і з директорами можемо вибрати, директоркою, може вибрати якийсь день і просто цілий день прибирати. І це залучає молодь, і молодші класи, і старші класи, і ми всі знайомимося. Це дуже класно.
Ну, зрозуміло. Ну, про проекти теж трішки Софія, забігли ми наперед. Я зараз ще задам питання про гуртки, спортивні секції, бо
Мгм.
Угу.
в кожному навчальному закладі вони є.
Мгм.
Ну, щодо спортивних секцій, це точно є, бо ми опитування проводили серед ваших учнів, і там діти, ну, учні поназвали такі види спорту, що деякі я там перший раз чув,
Мгм.
Так.
типу хобі-хорсінга і так далі. А, ну, що у вас такого є цікавого?
Я думаю, це Оля розкаже, бо вона ходить на плавання і...
Оля?
Взагалі, наш ліцей – це ліцей, який разом взаємодіє з дитячо-юнацькою спортивною школою.
І саме завдяки цьому в наших учнів є можливість відвідувати уроки плавання, що, на мою думку, є надзвичайно класним, корисним, тому що плавання – це той спорт, який розвиває всі м'язи, і це абсолютно безкоштовно. Діти приходять, отримують задоволення, роблять себе набагато здоровішим, вони мають багато користі з цього, оскільки при плаванні залучаються всі м'язи тіла, вони розвиваються. Це, на мою думку, дуже класно, що в наших учнів є така можливість. У нас з гуртків є хореографія та танцювальний клуб «Радість». Крім того, в нас ще є
Хор.
так, в нас, до речі, єдиний заклад освіти, де є гурт вчителів, який називається «Намисто». Це гурт вчителів, які самі співають пісні на наших
Заходи.
Заходи.
заходах, виконують пісні і записують їх.
Так.
Це дуже цікаво. Я б рекомендувала навіть вам послухати. Гурт називається «Намисто».
Так.
Намисто.
Намисто.
Так.
І є десь сторінка в соцмережах, де...
На нашій сторінці в
В
А, на
ліцею
ліцеї.
вашій можна просто в пошук ввести гурт «Намисто».
викладаємо їх. Так, намисто.
У нас взагалі школа доволі співуча.
Супер.
У нас є ансамбль.
Це вже учнів.
Це вже учні, так.
Так, це учні. В нас є дуже розвинений цей напрямок. В нас дуже багато учнів, які співають, і співають вони дуже красиво, дуже гарно.
Справді, дуже, дуже гарно.
Так.
Навіть на нашому заході до Лесі Українки дуже багато діток співали, і це насправді було дуже гарно.
Леся Лісець. Так. Так, дуже багато на цьому заході було саме пісенних виступів, і мені здається, це дуже класно.
Наші діти дуже талановиті. І крім того, в нас є ляльковий театр, в нас ще є секція робототехніки Лего, де діти можуть розвивати себе.
Робототехніка.
І також в нас є ще літературні гуртки в ліцеї.
Так, бо в нас наша
Супер.
Сама директорка, та.
директорка пише вірші, і вона заохочує дітей теж писати.
Вірші.
Угу.
Якщо в когось є якісь приховані таланти, вона намагається їх розкривати, і вона з ними проводить.
Типу, директорка своїм прикладом, скажімо так,
Так.
Так.
Мотивує.
надихає вчителів і учнів.
Так.
Ну, досить гарний кейс для інших.
Першу директорку надихнула Леся Українка, ліцей, потім <laughs> директорка надихає учнів.
Так.
Супер. Наступне тоді в мене буде питання, ну ми його вже так не частково, а добряче зачепили, і так як це вже, скажімо так, мій профіль, оскільки я працюю проектним менеджером в Інституті міста, про проекти якісь цікаві ви би ще розказали. Ну, про проект, зв'язаний з Лесею Українкою, я вже почув. Ще один проект, я знаю, ну, про спортивний інвентар, який отримав ваш ліцей, це «Діємо для здоров'я»
Угу.
Угу.
проект, і, можливо, ще якісь Завершені проекти, як такі, що готуються, чи плани на майбутнє. Ось.
Ну, насправді, я скажу про себе. Я вже 11 клас, і хочеться, знаєте, вижити на максимум цей час, який ми проводимо в ліцеї, і я проводжу дуже багато різних ініціатив, як покращити клас і взагалі, щоб було цікаво всім навчатися.
Так.
І, ну, всі ми знаємо, який в нас зараз час складний. І до нас дуже часто приходять на різні уроки люди, військові, які є гостями, і вони нам проводять різні бліц такі опитування, ми з ними спілкуємося. І одного разу до нас прийшов військовий, з яким я дуже захотіла зняти інтерв'ю. Він мені був дуже близький до душі, і я з ним після того зустрілася, кажу, так-то і так-то, чи не хотіли би ви взяти в такому участь? І він погодився, і ми зняли з ним проєкт. Він розповів мені про свій життєвий досвід. Насправді дуже ґрунтовна була робота, і мені Катя допомагала, вона знімала нас, тому в ролі оператора була.
В ролі оператора було.
Теж, хто хоче, може подивитися це інтерв'ю, воно є на всіх наших соціальних мережах, і в Інстаграмі, і в Ютубі, і в Фейсбуці, всюди. Насправді я дуже раджу його подивитися, бо це варто знати.
Це справді варто подивитися, тому що я би не сказала, що це типове інтерв'ю. Тому я думаю, його варто все-таки переглянути.
Ну, це не типове інтерв'ю, бо оскільки, ну, я знаю свого досвіду, ще не кожен військовослужбовець сьогодні готовий взагалі
Так, говорити про
Так.
говорити про щось, про себе, якісь свої переживання, тому те, що людина погодилась, і ви попрацювали з ним, і вийшло таке інтерв'ю, яке, ну, я теж переконаний на 200%, що корисно подивитись.
щось. Так. Так.
Я частково його так переглядав, ну все ні.
Так?
Та, ми пізніше так, вже в неформальній обстановці собі ще поспілкуємося, ну я не повністю, ну, досить, досить
Справді? <laughs> Так. Угу. Так.
Гарний початок.
гарно було професійно, так.
Дякую, <laughs> дякую.
Так, це так, ну, бачите, як хотів задати запитання з зірочкою, але, як то кажуть, розкрив наперед свої карти. Ось. Добре, а скажіть ще, будь ласка, мені таку річ, бо ми говорили зараз більшість питань, це які стосуються самої будівлі там ліцею, у вас там і територія досить є нормальна.
Угу.
Чи думали ви, чи були у вас якісь проекти щодо розвитку, наприклад, там прилеглої території, чи до розвитку взагалі району навколишнього, бо район, направду, розвивається активно і буде розвиватись, дай Бог, вони відремонтують частину вулиці Стрийської, там і
Так.
О, точно.
пожвавішає трафік, і будується житло поруч, і спортивна школа розвивається, ось. Ну, спортзалу у вас немає,
Так, але
Ну, він є, але...
Ну, у нас є.
це повністю компенсується співпрацею ДЮСШ, бо тому що так само, на відміну від інших шкіл, у нас є можливість
Так.
Так.
відвідувати уроки плавання, тому
Так.
Та не тільки плавання, у нас є стадіон, у нас є
вважаю, це є неабиякою. Так.
Так.
спортзал, де ми можемо теж
Так, грати.
Але я просто бачив, що у вас такі, ви поробили собі з палет, якби такі, як зона, там лавочки, столи, там, де можуть в теплу пору, наприклад, учні вийти на перерву.
Так.
Ось, і це вже якби ви вийшли на рівень розвитку території шкільної
Угу, так. Так.
Саме нашої
прилеглої.
Так,
території, та
Ось.
так.
прилеглої території.
Можливо, є якесь взагалі бачення комплексне, що ще?
Ну, загалом, у нас же ж, коли школа ще була, не було ліцею, а була школа, вона була взагалі в приміщенні на Франка, де зараз філологічний факультет Дрогобицького університету. Пізніше якраз перемістилась вона в це приміщення ще зараз, але останні роки, ну, мені здається, ми максимально оновлюємо наш ліцей, ми оновлюємо і зовнішній вигляд, і внутрішній.
Працюємо.
Це як і оновлення вбиральень, і оновлення сходових кліток, і зовнішня територія. Ми поставили і пам'ятник, і озеленення, і задній двір разом з учнями, та, це все робилось колективно.
Разом з учнями.
І задній двір ми також оновлюємо.
Ну, але, звичайно, є недоліки, от як ви кажете, що ми хочемо і спортзал, ми хочемо розширювати територію, тому, ну, я просто думаю, що далі буде, і це.
Так. Так, далі буде.
На все свій час.
Так.
А от в мене таке питання, бо колись був проект в 18-му році, здається, або в 19-му, коли в інституті міста у нас був волонтер з Корпусу миру Тоні Гейл, і там був такий невеличкий грант на 2,5 тисячі доларів, і ми закупили контейнери такі пластикові для сортування сміття і компостер.
Угу.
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 Чи
Так,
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 вони є,
ви чули про
на
вони
цей
вони є у нас на
на
кожному
проект?
кожному
кожному
поверсі.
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 Ну, контейнери я бачив, а от компостер, я давненько я там не був біля нього.
Просто завітайте до нас у ліцей, ви давно нас не
Ліцей, так.
Не були.
були.
Ні, в ліцеї я давно не був, але я побачив, що це. А от компостер, бо компостер це досить така складніша вже річ, але направду, я вважаю, що молодь повинна бути свідома про екологічний сталий розвиток, переробку решток, органічних відходів і так далі, бо з цим направду, біда
Так.
Так.
велика, і Україну чекає ще такий важкий шлях в цій сфері.
Так, і ми залучаємо, ми не просто дітям ще лекції розповідаємо. У нас ще є різні заходи до всесвітніх еко-днів, і ми створюємо різні проекти або малюємо якісь плакати, і ми їх розвішуємо по ліцею, де діти зображують те, що їм наболіло, як вони хочуть це покращити.
Так. Так. Угу.
Тому вони не тільки слухають, вони ще це ілюструють своїми руками.
Типу як вираження через...
Так.
Вираження своїх думок через папір, так.
Це чудово.
Найбільш хотілося б додати, що минулого року ми разом спільно з вчителями, з дітьми, з нашою директоркою озеленювали разом нашу територію, де ми спочатку її всі разом поприбирали. Після цього ми змогли озеленити нашу територію. І я вважаю, це теж був хороший приклад для того, щоб наші учні розуміли, що потрібно бути екологічно свідомим і розуміти, що наша планета є в наших руках і тільки від наших дій залежить, як ми будемо жити далі.
Ну так, має бути принцип, ну є кілька принципів стосовно екології сталого розвитку. Перший – це є не нашкодь іншим.
Угу.
Далі це є принцип зменшення споживання взагалі, бо зараз суспільство таке, ну, споживацьке, що люди купляють забагато речей лишніх, просто щоб було.
Угу.
Це стосується там і одягу, і інших речей, а насправді потім ці частина речей за дуже короткий час іде там на смітник, на звалище. От. І це дуже вкрай негативно впливає на навколишнє середовище. Тому це дуже правильний напрям. Добре, тепер в мене було таке питання, воно, ну, для когось може бути і, в принципі, провокативне стосовно стипендій, грошових премій. Ну, бо в кожного по-різному.
Та, але аж ніяк не провокативно, повірте.
Ну, я так, знаєте, ну, трохи <laughs> жартую. Ну, це більше стосується мотивації, насправді.
Так.
Так, так.
Чи є у вас от такі речі, як для мотивації кращих, там, успішних учнів в ліцеї?
Ну, насправді, щомісячної стипендії в нас немає в школі, в ліцеї, але в нас є одноразова стипендія, і учні отримують її не тільки за оцінки, а й за те, наскільки вони залучені до шкільного життя, наскільки вони творчі, в успіхах в спорті. Та саме таким чином наша директорка мотивує наших учнів не тільки добре вчитися, а й бути розвиненим в усіх сферах нашого життя. І це взагалі всебічно охопний ніби рух, тому що діти не тільки хочуть вчитися, вони хочуть і розвиватися і в творчості, і в спорті. І в нас взагалі діти от скарби, в нас і танцюють, і співають, і перемагають.
Вони такі перлинки.
Так, тому що хтось хоче отримати цю мотивацію, хтось хоче отримати ту стипендію, але, наприклад, він не настільки вправний у якихось предметах, але він надзвичайно вправний в спорті і або в малюванні, чи в
Так. Так. Або в малюванні.
В танцях, співах.
співі, в танцях, та, ну, тому що
Ну, це дуже гарний підхід, принцип, тому що людина має бути всебічно розвинута.
так.
Якщо просто брати, скажімо так, всі зусилля спрямовувати на навчання, ну, це може мати негативні наслідки, тому що страждає тіло.
Так.
А як казали, є така латинська приказка: в здоровому тілі здоровий дух.
Здоровий дух.
І це було, як ми взяли це крилатий вислів як назву нашого проекту «Україна швейцарською», і тому ми робили, скажімо так, ухил в розвиток спорту і те, щоб дітей залучати до здорового дозвілля. Тому що навчання, я знаю, що зараз, ну, у нас рівень в громаді серед дітей досить високий, і наші учні займають постійно на рівні області високі результати.
Угу.
Ну, це стосується там і ЗНО, і мультипредметний
Угу.
І Олімпіад.
тест, і так далі. І олімпіад, багато призових місць, тому має бути ще компонента, крім навчальної, має бути розвиток як особистості.
Так.
Ну, це може бути і спорт, і музика, література, ну, от спів так само, ну,
Це точно.
Угу.
творчість, тому це чудово. Скажіть мені ще, будь ласка, ну, живемо зараз, направду, непростий час, і ось укриття. Чи облаштоване у вас в школі і як
Ну, я скажу так, укриття у нас є, у нас безпечно.
У нас є, так.
безпечно?
Вміщує усіх.
А чи ви там просто перебуваєте під час тривоги, чи там можна проводити, наприклад, якийсь там урок, чи от контрольна якась є, треба написати щось?
Насправді, раніше, коли почалась тільки війна, ну, чесно, було там складно
Так.
Так.
перебувати, але протягом вже цього періоду, вже війна 2 роки йде, то повномасштабне вторгнення.
Третій вже.
Вже третій пішов, та тому ми за той час, у нас там ремонти є, у нас покращила сама атмосфера.
Третій, так.
Коли ти перебуваєш в укритті, тобі страшно, ну справді, ти переживаєш.
Угу.
І коли ще навколо в тебе погана атмосфера, то було складно. Але тепер у нас і ремонт, у нас побілені стіни, у нас є різні малюнки, і патріотичні, і саме для дітей воно більше допомагає, знаєте, і, ну, їм це покращує настрій.
Угу.
У нас там уроки не проводяться, бо, ну, справді складно там
Сконцентруватися.
Навіть елементарно ментально.
сконцентруватися. Але у нас для молодших класів більше є різні такі інтерактивні куточки, де є папір, де є олівці, ігри, де вони можуть помалювати, просто поспілкуватися.
Так цікаво і з користю провести
Провести час
Вільний час.
час під час повітряної тривоги.
та непомітно, щоб він пролетів, і
Не так
Ну,
менш
страшно.
маю сподівання, що з часом в кожному навчальному закладі буде облаштовано хоча б там
травматично для дітей.
Так.
Так.
один клас навчальний, обладнаний всім необхідним, щоб можна було, ну, якщо дійсно потрібно, от, там, чи контрольна, чи якась підсумкова там атестація, щось провести, щоб діти, наприклад, тривога, прийшли в укриття, і там буде чи мультимедійна якась дошка, чи проектор стояти.
Угу.
Ну, маю надію, ну, я вірю, що так з часом буде.
Будемо над цим працювати.
Але сподіваємося, що нам це не пригодиться.
Бо все зразу неможливо зробити. Це є, ну, у нас громада велика, і це є великий шмат роботи.
Так, це. Але вже з чогось ми почали, тому.
Це однозначно.
Так, враховуючи, наскільки це було шокуючі і стресові для всіх ситуації, початок повномасштабного, і так швидко організувати це бомбосховище, це
Швидко.
Це непросто.
Я вважаю. Це не просто, але я вважаю, це гідно зробили.
І наступне питання, яке, в принципі, випливає з цього, ось, на вашу думку, чи ось в вашому ліцеї, чи є все, ну, матеріально-технічна база і так, і викладацька база, необхідна для комфортного навчання, там, і дозвілля, і що, якщо не, ну, чогось не вистачає, що, на вашу думку, можна би було там поміняти, чи покращити, чи внести якісь там корекції такі?
Угу. Ну, загалом ми говорили про спортивний зал, але все ж таки це компенсується ДЮСШ. І згодом я вважаю, що
І воно зразу, вибачай, що перебиваю, воно зараз не на часі, ну, будувати ніхто не буде спортивний зал, на жаль.
не на часі, тим більше. Так.
Але хочеться, щоб було своє, тому після війни, я сподіваюся, що все буде.
Так.
Це однозначно, що хочеться
Так.
Так,
своє.
Так. Але загалом ліцейне приміщення у нас досить велике, у ньому є багато кабінетів, на мою думку, обладнано всім необхідним, і в більшості є також і мультимедійні дошки, і телевізори, які справді покращують якість навчання, навчального процесу, оновлення нашої території школи.
так.
Загалом вчителі дуже розуміючі, дуже підтримуючі, які також залучають нас до різних конкурсів, до різних змагань, олімпіад, які допомагають нам розвиватися і в потрібний момент можуть підтримати. Обладнання, я також вважаю, що у нас є все необхідне для навчання, тому гадаю, що так, у нас є все.
Так, і на рахунок викладацької бази я би хотіла подякувати зараз всім вчителям, я їх всіх дуже люблю, бо не тільки всім та привіт, бо не тільки наш ліцей складається з учнів, він складається із
Можна помахати <laughs> на камеру рукою.
Так.
вчителів, кваліфікованих вчителів.
Так.
У нас просто найкращі вчителі, ну, на мою таку скромну думку, ну, вони найкращі. На мою думку, нам трішечки не вистачає, наприклад, обладнання з кабінетів біології, хімії, фізики, для лабораторних різних робіт, просто для демонстрації, коли ми вивчаємо анатомію або ще щось.
Для лабораторних.
Це типу спеціалізовані, маєте на увазі набори там є для
Кабінети, це набори для
Так.
фізики, для хімії.
того, для хімії, та.
Ну, хімія це взагалі, я сам
Дуже важко.
Та.
Вони є, але їм
хімік за освітою.
Їм вже за 50 років, і вони вже просто, та.
просто потрібно оновлення.
І це не дешево.
Але наші вчителі вміють викручуватися, і
Так.
Так.
різні відео в Ютубі ми дивимося, і вони намагаються нам пояснювати, тому так, їм дуже дякую.
Ну,
Навіть під час дистанційного, я пам'ятаю, у нас було лабораторне з фізики, і це був спеціальний сайт з програмою, на якій можна було отак вживу проводити цю лабораторну онлайн, на дистанційному навчанні.
Ага. Лабораторну.
Це був дуже цікавий досвід.
чудово. Ну, ми трішки вже наближаємося до завершення нашої передачі, і ще в мене було таке питання наостанок. Воно, в принципі, вже десь перегукувалось тими питаннями, які я вже озвучував.
Про заходи, які у вас проводяться цікаві в навчальному закладі, що такого, щоб для майбутніх, скажімо так, от ви випускники, і це, ну, це буде звучати десь так трохи на правах реклами, але для майбутніх ліцеїстів, які будуть там от в першій класі, та і потім вчитись там, бо зараз по новій українській школі там
Мгм.
Угу.
Мгм.
12 років. Ось. Ну, що ви такого можете сказати, що буде цікаво майбутнім учням?
Ну, найперше, що згадується... Так, найперше, що зараз згадується, те, на що зараз спрямовані всі наші зусилля і сили, це те, що ми організовуємо для старшокласників благодійний весняний бал.
Ось.
Ми запросили туди 8, 9, 10 і 11 класи. Останні роки, насправді, дуже багато вищих навчальних закладів і університетів зараз організовують такі бали. І надихнувшись от якраз цією атмосферою, цією естетикою, ми вирішили створити такий спрощений варіант у нашому ліцеї його для старших класів. І, ну, з навіть моральних цінностей з точки цієї зору, в наш час неможливо це робити просто так, тому ми робимо його благодійним і, відповідно, певну частину з виручених коштів з квитків ми відправимо на потреби ЗСУ.
Це дуже чудово, це, ну, в такий час сьогоднішній це дуже потрібна річ, і взагалі про волонтерство вашого навчального закладу, воно вже за межі громади вийшло.
Та, звичайно, про наш другий В-клас, напевно, вже
Так.
Клас, так.
знає вся країна.
Воно і на бордах
Тому воно так і є.
Так.
Так.
є активно, тому, ну,
Так. Вони справжні волонтери, бо в них є навіть посвідчення волонтера.
Так.
Мгм.
І вони допомагають військовим, вони збирають кошти, вони пишуть власні поезії, вони створюють відео, і завдяки ним отримують наші військові протези безкоштовно в США, їм роблять операції.
Так.
Вони відправляють на фронт машини, швидкі допомоги. Вони зустрічаються в Трускавці в госпіталі з військовими і просто піднімають їм моральний дух.
теж бачу. Це і титанічна робота, і діти.
Так.
Я переконаний, що військовим це якби такий психоемоційне розвантаження і дуже безцінна підтримка на шляху до їхнього ментального і фізичного виздоровлення.
Так.
Добре, ми будемо завершувати нашу сьогоднішню передачу. Дуже була цікава і змістовна розмова, на мою думку, і хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні в нас були чудові ліцеїсти ліцею №4 імені Лесі Українки, Софія, Катя і Оля, і я, мене звати Тарас Перхун, менеджер комунальної установи Інститут міста Дрогобича.
Лесі Українки.
Дякуємо всім за увагу і до нових зустрічей.